Друзі, доброго вам всім вечірочка. Ну що, сьогодні в нас сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Засипало в нас отак усе файно сніжком. І, друзі, хочу сказати, що у нас лупасять морози. Тобто в тому розумінні, що підійшла до нас справжня зима. З учора на сьогодні в ніч мороз був п'ятнадцять градусів. Зараз також уже морозець бере доволі непоганий. Вдень було там щось, по-моєму, мінус десять. А зараз хватає знову морозець. Обіцяють мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять на цю ніч. І е, із завтра на післязавтра в ніч обіцяють двадцять. Ну, а там будуть такі перепади знову то мінус десять на ніч, то таке, то плюсова, коротше, таке. Ну, в общем, на три ночі у нас великі морозці. Так як ви бачите, у мене толком все-таки ж оці кущі, які не вкриті, то вони і не вкриті. Бачите, ось воно як все є. Трішки сніжком їх присипало, я нічого так їм і не робив. На цій стороні, а це у мене тут взагалі ось виходить, оце кармакод, ото супер екстра, уся наверху. Е, Міша, ти що там опять пішов? Оце все те, що було нагнуте під первим снігом укрите, воно, бачите, сніг розстав знову, виходить. Лози в нас з'явились, попіднімались. І після тепла знову ж все-таки ось на даний момент засипало снігом. Але видно, що деякі лози повністю не прикидані. Подивлюся, якщо завтра буде все-таки тягнути на величезний мороз, що мінус, за мінус двадцять, то я їх нагну, поприсипаю, тому що снігу у нас чимало, сантиметрів, ну не знаю, сантиметрів п'ятнадцять, а то може й більше. Що ти там лазив? Що ти там шукав? А що ти шукав у сніжку? Мишку шукав, не? М'ясце? Коротше, друзі, то така справа. Ну, подивлюсь, може і понагинаю, поприсипаю, а там воно, коротше, одним словом покаже. Е, друзі, ви мене запитуєте, вкривати чи не вкривати все-таки виноградні кущі. На протязі восьми років я повністю вкривав свої виноградні кущі, ну а на дев'ятий рік так вийшло, що я трішки більше, ніж пів виноградника вкрив, а решту кущів не вкрито. Ну і подивимось, проекспериментуємо, як воно буде. Якщо оці кущі, оці, що не вкриті нормально, будуть себе нормально вести, буде нормальний вихід, то осінню я виноградні кущі зовсім не буду вкривати. Зараз знову коментарі будуть написані, так не можна, туди-сюди, куча порадників. Ну, друзі, то ваші справи, я буду робити все рівно по-своєму.
Я ж кажу, якщо все буде добре, так як планується, то я їх вкривати осінню не буду. І ще, друзі, хочу таку тему сказати, що я трішки протупив, що оці кущі, коли у нас після первого снігу, після первих морозів знову, ну, потягло на відлигу, все пороставало, що я оці кущі отак не склав у пучки і не пришпілив е, до землі. Зараз би, якщо б оці лози були пришпілені до землі, сантиметрів до п'ятнадцяти снігу було б на лозі, і цього було б більше, ніж вдосталь. Міш, іди сюди! Іди сюди, бігом! Ти чого туди пішов? В конець города. Щас там ще як застрянеш. Іди сюди! Сюди йди, кажу. Міша, сюди йди, бігом. Єлі біжить. Іди сюди. Іди сюди, бистро. Бистро. Бігом. Ух. Що ти там запутався? За вірьов... За вірьовку запутався. Ходімо у хату. Кажу, в хату, у двір. <laughs> Хоча, Міша, така холодина, я вже бачу, як за той замовився. І якщо той, то заберу тебе і в хату. Нічого робить, як то кажуть. <laughs> Тунелі, ось бачите, приоткриті де-не-де, де закриті, коротше, де як. Так що, друзі, ото така картина. Якщо б е, оті кущі, я ж кажу, були пришпілені до землі, вони були повністю вкриті під снігом і все було б добре. Ви зараз мені скажете, що та ну це все зрозуміло, але якщо снігу не буде, що робити? Ну, потім воно покаже, що робити. Якось так. А так все доволі непогано. І знову ж весною ви скажете, як бути, якщо, наприклад, весною ранні заморозки. Ну, друзі, якщо будуть заморозки е, у кінці травня, то від цього ніхто не спасеться. Хоч ви, хоч я, хоч ті, що вкривали виноград, хоч ті, що не вкривали виноград. Він, якщо увалить той мороз, то він увалить. Так що якось так. Ну, там будемо дивитися, що воно буде, як воно буде. Зараз поки що казати, друзі, чогось більшого я не можу, тому що зима. Подивимося, як воно, як воно буде, як воно перезимує, що буде далі. Якось, ну, якось так, воно покаже, коротше, одним словом. Такі, друзі, справи. Снігу навалило у нас непогано. Учора цілий день сніг ішов. І сьогодні такий морозець файний. На ніч також морозець, завтра морозець, післязавтра морозець. Ну, коротше, таке. Будемо дивитися. Друзі, в основному кущі вони ж витримують у нас двадцять два двадцять чотири мороза, двадцять п'ять, ну, в основному від двадцяти двох до двадцяти чотирьох. Хочу сказати, що кущик Благовеста, отам он, он, отой він, он. Оце якраз пальцем показую, ось бачите, оце він такий, щоб туди мені вже не пертись, як то кажуть. Він почти вже й прикритий снігом. У мого брата в тому році був повністю відкритий.
І зимою було мінус двадцять сім. Я думав, ну все, йому там гайки тому кущеві, він пропав, вимерз. Ні, у нього був урожай, я вам скажу, ну, такий, як у мене був, такий і в нього був. Ну, хоча, хочу сказати, що у нього навіть була грона сама більша, я думаю, що більше, ніж за два кілограми. У мене таких грон не було. У нього така грона була. Так що і він не вкривав ніде нічого. Е, пережили які сорти в нього там? Гала, Молдова і Благовест. Дали урожай, винограду в цьому році було чимало. Нагрузка файна і грони доволі непогані. Так, а де той дівся жеврик? Міша, ти де? Міш, іди сюди. <laughs> Він уже пішов за хату за стару. Іди сюди. Все, ходьом. Пішли, пішли. Бира. Пішли. Пішли, каже, бігай. Бігай. Ти опять зараз отам як запутаєшся в отих <laughs> вірьовках. Ну тобі дай добро полазить, да? <laughs> Це ж не кіт. Да, Мішаня? Це кошак би б щас би б на, на, на печі сидів, <laughs> на печі сидів. А тобі дай добро побігать. І пішов, і пішов. Так що, друзі, такі справи. Ну що, друзі, отака прогулянка вечірня, морозна получилась у нас. Друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки, вашим друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую, друзі, за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Міш, пішли! Опять відбіг. Буквально, ну, минута часу, даже менше. Пішли! Хвилина. Хвилина часу, вибачаюсь. Пішли! Іди сюди! Іди сюди! Без... Стоїть, думає, куди ж його ще рвануть. Рвануть тепер, Міша, ти мі... можеш тільки у двір. <laughs> Поняв? Все, пошли, пішли, пішли. Давай. Все, друзі, закругляємося.